Вітаю, малята! Запрошую вас на наше заняття. Заняття з математики. До нашого лісу завітала сова. Вона привела з собою друзів, тварин. А скільки їх, не знає. Допоможіть їй, полічіть. Хто прийшов перший? Другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий. І скільки їх стало всього? Лисичка запросила подруг. Їх стало більше чи менше? Звичайно, більше. Їх стало три. Число три складається з двох менших – один та два. Разом три. Число три – це один та два. Була одна білочка, прийшло дві, стало три. А ось лисички посперечалися з вовчиком. В математиці є такий знак. Він називається більше. Кого більше? Лисичок чи вовчиків? Звичайно, лисичок більше. А що ж тоді з вовчиком? Вовчика менше, ніж лисичок. Цей знак називається менше в математиці.